Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Лисиця та горобець». Якось біля сільської комори побачив горобчик розсипане насіння. Злетів він на землю та й клює собі знайдене. Та так захопився, що й не щувся, як підкралася до нього руда лисиця. Ухопила його за хвостик і побігла до лісу, а той від краю села далеченько був. Біжить, біжить, а горобця все держить у пащі, не відпускає. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці висить, та й вдався до хитрощів. Поки лисиця до нори біжить, горобчик до неї солодким голосочком промовляє. Ой, лисичко, лисичко, а чи знала ти, що я товаришував із твоїм батьком? Ой, що то був за лис, розумний, хитрий, всі горобці його боялися. Угу. Пробурмотіла лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю, щоб не втік. Ой, лисичко, а ще я й матір твою знав. Не раз і не два радився з нею. Мудра вона була, розважлива та ще й гарна така. Угу. Знову пробурмотіла лисиця, а горобчика ще міцніше в зубах стискає. Ой, лисичко, кумасю, знав я твоїх і братів та сестер. Гарні та славні були. Сказано, хорошого роду. Угу. Знову відмовила лисиця. Але ж найкраща, найрозумніша, найхитріша та найспритніша ти, моя любонько. У світі кращої за тебе, напевно, і нема. Правду ж кажуть, лиско? Від такої ласкавої мови лисиця так зраділа, так собою запишалась, що й забула про свою здобичу. Та як почала гукати на всю пащу «Так, так!» А горобчику того й треба було. Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Тільки облизнулася руда. А горобчик і мовив: велику силу має улесливе слово. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Постав лайк цій казці та не забувай підписуватись на канал, щоб не пропускати нові казки.